Та коли ж тобі вже вісімнадцять?
Куди вже знову зібралась? Які в тебе оцінки?
Що на вечерю?
Ти знов зі своїм Вовою говориш?
Опять от танца твоих синяки. Я тебя люблю.
Коли там вилки?
С подружками будешь своими так разговаривать.
Не бей брата.
Ти знову білі носки на тренування вділа замість чорних. Я вже задовбалася їх стирати.
Ти сьогодні дома.
В школу коли почнеш ходити?
Що там по оценкам?
Що ти з хлопчиком даш?
Саме частіше мама говорить: Юля, менше гуляй.
Хорошего дня тебе. Хватит в телефоне сидеть.
Хватит сидеть в компьютере.
Денег ты больше не получишь.
Даша, иди помой посуду.
Поприбирати за собою не хочеш?
Давай домой бегом.
Ты в телефоне сидеть, иди книжку почитай.
Що вже опять?
Включи стирку.
Ти опять проспала?
Поки порядку дома не будеш, з хати не вийдеш.
Мене не цікавлять інші, мене цікавиш ти.
Полина, иди сюда. Катя, у тебя совесть вообще есть?
Ванеса, скільки можна гуляти? Додому. Ти опять на тренування? Радміла, не доводь мене до білого коленя.
Попылесос дома.
Привет, солнышко, иди есть.
Иди убери за котом. Учись на хорошие оценки.
Чтобы я исправила оценки. Мне мама кажется, что я должна мыть посуду и убирать за собой.
Иди уберись, иди погуляй, иди все сделай.
Она говорит, что меня любит.
Вот так вот.
Начипати батарею. Убрать на столу у нас. Убрать на столе? Да, у нас бардак чисто дома. Так раздаем и каждый засыпала. Вот все. Тарелки моют. Шутки.
Вот так.
Багато папіка і... І... Ем, і хату біля моря.
Много денег.
Гроші. Ще багато грошей.
Моя мама хочет на Мальдивы. Чтобы я всегда домой носила только единички с звездочками.
Про будинок.
Про багато котиків. І щоб сестра приїхала нарешті.
Поїхати в Париж. Щоб ми хоча б на два дня кудись пропали.
Ви поїхати в Україну.
Моя мама мріє поїхати на Мальдіви. Моя мама мріє про е, спеціальну штучку для ногтей.
Mm.
Мріє поїхати на море всією сім'єю. Моя мама мріє, щоб, щоб я убиралась, а вона лежала в телефоні.
Бо я повернувся до України.
Я думаю, що про щасливу сім'ю і про свою квартиру.
Про те, щоб я була здорова. Моя мама мріє, щоб за неї хтось вбирав.
Мріє поїхати на Україну.
Мріє, щоб вона поїхала на море, ми з нами слідив татко. Моя мама мріє, щоб я все прибирав за нею, і мам, вона поїхала в Дубай. Моя мама мріє на море і до Праги. Мама мріє про Мальдіви і ще, щоб я з нею, к нею налізла з хомяком. Моя мама мріє, щоб, щоб я все убирала вдома і а, вона віддихала. Мріє, щоб вона не мила посуду, щоб вона не пилососила, і щоб вона не прибирала, щоб тільки сиділа і за нею все татко прибирав. Мама мріє про гори і про море.
Про великий дім.
Отдихнути нормально. І про море.
Про море. Щоб закінчилась війна. Щоб її проблеми зникли. Коли я так навчилась.
Щоб я не мамкала.
Поїхати в Дубай. Іди читай быстро. Ромку покорми. Зараз получиш. Поприбирай на столі. Прибери стіл.
Уберись. Красива, сама весела, трошечки строга, але мені це не біда. І моя любов.
Весела.
Найпрекрасніша.
Красива.
Прям сама любима.
Гарна, весела і вообще.
Любимка моя. Тигриця.
Весела. Добра. Блондинка. Найгарніша.
Красивая, добрая и дружелюбная. Красивая и хорошая.
Е, красива та добра. Я мама розумна, гарна, смілива, розказує прекрасні історії про богів. Е, цей, вона мені допомагає, вона мене вчить.
Моя мама дуже добра і класна.
Моя мама сама лучша на світі, люблю її.
Моя мама сама хороша, я її дуже люблю, сама добра. Мама самая лучшая, самая красивая и очень хорошая. Она мне все покупает, что я хочу.
Так.
Добра.
Хороша.
Найкраща. Моя любимка.
Бімба.
Прекрасна. Да, яка вона, але я її люблю.
Найкращий шеф-кухар. Брюнетка.
Найкраща.
Мила.
Голубоглаза.
Красиво.
Краща мама.
Мама весела, а дро... добра. Мама весела і добра.
Молодець.
Мама у меня клёва.
Твоя мама.
Кошечка.
Кошечка. Зроби так.
Молодець.
Яка вона?
Добра і мила.
Добра і мила. Добра і мила, так.
Молодець.
Хорошо.
Мама меня птичка.
Яка? Птичка?
Да.
Да? Клас. Дай поцілуйчик.
Красиво.
Молодець.
Я люблю дуже свою маму, вона найкраща на світі, я її обожнюю.
Мама, можно поехать к Веронике? Мама, можно поехать к Веронике?
Мама, когда мы поедем в Египет?
Мам, дай денег.
Есть в телефоне. Коли буде Новий год?
Де щось лежить.
Спати.
Спати. Цілувати мене.
Найти мене, навірно.
Закритими очима?
То, ну, в хаті як, я не знаю.
Колір очей. Ми з мамою схожі характером.
Ми з мамою все близько сприймаємо до серця.
Ми любимо подорожувати. Ми з мамою любимо Україну.
Ми з мамою схожі обличчям.
Ми з мамою схожими характером.
В чому мама була права?
Вибрати іншу професію.
А, мені мама завжди казала, що якщо всі будуть стрибати з криші, то і ти будеш стрибати. Тому завжди потрібно мати свою думку, і в цьому мама була права.
Мама була права, що треба вчитися.
Мама була права в тому, що треба їсти зранку. Добре їсти, багато їсти.
Мама була права в тому, що казала вчитися і не спішити жити.
Здоров'я побажання, бо все інше ми їй дамо. Так що здоров'я.
А, мамо, бажаю тобі залишатись також красивою, життєрадісною і, звісно, мати більше сонячних днів в житті.
Здоров'я.
Моя рідненька, зі святом тебе.
Рідна мати моя, <laughs> я бажаю тобі посмішок, найщиріших емоцій, міцного здоров'я і ніжної любові та ласки від твоїх рідних та близьких.
Мама, я тебе люблю. Обожаю.
Мама, я тебе люблю.
Я тебе люблю, мама.
Люблю. Мамо, я тебе люблю.
Мама, я тебя люблю.
Я тебе люблю, мамульку.
Мама, я тебе так люблю, що навіть цей світ не видів, як я тебе люблю.
Мама, я тебе дуже сильно люблю.
Обожнюю тебе.
Мама, я тебе люблю.
Я тебе люблю.
Мама, я тебе люблю. Мама, я тебя люблю.
Тебе люблю, щастя, здоров'я, всього найкращого, много еліт.
Мама, я тебя дуже сильно люблю. Мама, я тебя люблю.
Мама, я тебе дуже люблю.
Мама, я тебе дуже сильно люблю. Мама, я тебе дуже люблю.
Мама, я тебя очень сильно люблю.
Мама, я тебя люблю.
Мама, я тебя очень люблю.
Мама, я тебя дуже люблю.
Мама, я тебя люблю. Мама, я тебя люблю. Мама, я тебя люблю.
Мама, я тебя люблю. Мама, я тебя люблю.
Мама, я тебя люблю. Мама, я тебя люблю.
Мама, я тебя люблю. Мама, я тебя люблю. Мама, я тебя люблю.
Мама, я тебя люблю. Мама, я тебя люблю.
Мама, я тебе люблю.
Мама, я тебе дуже люблю. Мама, я тебе люблю. Мама, я тебе люблю. Мама, я тебе люблю. Мама, я тебе милую. Люблю. Мама, я тебе люблю. Мама, я тебе люблю. Мама, я тебя люблю. Я люблю.
Мама, я люблю тебе.
Люблю тебе. Love you. Мама, я люблю тебе.
Мамо, я люблю тебе. Мама, ich liebe dich.
Мама, ми тебе любимо.
Помахайте мамі. О, так, от молодці.